Доброго дня, любі хлопчики та дівчата! Продовжуємо з вами вивчати звуки та букви. Сьогодні вам розповім казку про звуки. В одному паперовому замку жили брати звуки. Саме ті, що чуються нашим вухам. Жили в мирі та злагоді, аж поки один із них нахабно не заявив: «Я найпотрібніший, отже я старший». Що тут почалося? Звуки підняли такий галас, кожен почав вихвалятись. Я кругленький, і мене легко вимовляти, промовив звук О. Ні, я. Хоч мене вже і важче вимовляти, але я важливіший. За допомогою мене утворюється найрідніше слово – мама. О, а я вмію гудіти і дуже голосно, сказав звук У. Вони так голосно сперечалися, що розбудили мудру фею. Фея зібрала крикливих і голосистих. Здогадалися, які це були звуки? Так, голосні. А як ми їх позначаємо? Кружечком. А потім зібрала тих, що були тихими і спокійними, що не могли кричати і співати, а тільки шипіти, свистіти, скрипіти, шарудіти. Фея їх як назвала? Приголосні звуки. І позначаються вони рисочкою. Всі звуки дуже важливі, бо, зливаючись, вони утворюють слово. А слово до слова починається розмова. Відгадайте загадки. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Морква. Зелену травичку корівка жує, та біле мене вона людям дає. Молоко. Влітку дітям насолода та зимова прохолода. Морозиво. Маленьке, сіреньке, а хвіст як шило.
Мишка. Який перший звук у цих словах? М. Давайте разом вимовимо звук М. М. Легко він вимовляється? Ні. Звук М вимовляється за допомогою губ та зубків. А як ви думаєте, який це звук? Так, він приголосний. В яких словах ми ще можемо зустріти звук М? Комп'ютер, мухомор, килим, машина, малина, ромашка, мама. Давайте з вами розберемо слово «мама». Скільки звуків у цьому слові? 4. А скільки голосних звуків? 2. А скільки приголосних звуків? 2. Давайте зробимо звуковий аналіз слова «мама». Перший звук М. Він приголосний і позначається рисочкою. Другий звук А. Він голосний і позначається кружечком. Третій звук М. Він приголосний і позначається рисочкою. Четвертий звук А. Він голосний та позначається кружечком. На письмі звук М позначається буквами М великою та маленькою. Що схожа буква М? Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички. Узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем не сестричок, букву М.
А зараз спробуйте викласти букву М за допомогою паличок або зробити її із пальчиків рук. Розгляньте малюнок. Що робить дівчинка? Годує ляльку. Що вона при цьому каже? А-а-м. А тепер прочитаємо, не розриваючи звука. Ам. Давайте почитаємо склади зі звуком М. Ма, мо, ме, му. А тепер навпаки. Ам, ом, ем, ум. Сьогодні ми познайомились зі звуком М та буквою М. Ви сьогодні молодці!